Справді, саміт НАТО сьогодні головна тема нашого етеру. Я так одразу занонсую, що наступним нашим гостем буде експерт якраз питань Північно-Атлантичного альянсу Володимир Джиджора, з яким ми вже підсумуємо цей захід в Гаазі, який тривав, але хочемо почути також і ваші, пане Дмитре, думки з приводу цього саміту. Все ж таки, на вашу думку, чи зуміла Україна сьогодні посилити свої позиції, от якраз в у протистоянні з Росією саме у мілітарній такій площині, так, з боку наших партнерів?
Однозначно змогла, тому що ми бачимо, як із приходом нової адміністрації у Вашингтоні розгортаються події стосовно України. І те, що президент Володимир Зеленський і ті військовики, які зараз позаймали ключові посади і в українському війську, і в офісі президента, як той же Павло Паліса, заступник керівника О П, і всі ж ці делегації працювали на різних рівнях для того, щоб схилити наших західних партнерів до подальшої підтримки української держави. То те, що ми конкретного добилися при несприятливій політиці Вашингтону, ось ці п'ять відсотків, причому до дві тисячі тридцять п'ятого року, це, звісно ж, ну, такий собі сигнал, бо я нагадаю, що з чотирнадцятого року, як тільки почалася агресія у Криму Російської Федерації, тоді вже було прийнято рішення про збільшення оборонних витрат на три відсотки країнами Північно-Атлантичного альянсу, точніше до трьох відсотків. Але це за десять років до повномасштабного вторгнення виконано не було. І те, що при, ця витрата, збільшення цих витрат враховується допомога Україні, ну це однозначно дуже позитивний сигнал. Крім того, ми бачимо, що і риторика Трампа, вона принаймні зараз пом'якшила, і те, що він після зустрічі з Володимиром Зеленським принаймні не відкинув одразу ідею щодо постачання патріотів нашій державі, також варто сприймати як позитивний сигнал, тому що Патріоти є основною системою для боротьби з російською балістикою та аеробалістикою. Якщо з іншими западам, засобами повітряного нападу ми розвиваємо як власні системи, так і використовуємо інше озброєння, в тому числі совєтське, яке ми за допомогою тих же американців у попередні часи змогли модернізувати, щоб наші ті ж буки С триста могли використовувати ракети західного виробництва, то от з балістикою, аеробалістикою, тими ж кинджалами, ну, ситуація у нас все-таки, як би там не була, є складною. Ну, крім того, тут також є основна роль Рютте у цьому процесі. Він, з одного боку, по-перше, намагався усіляко улестити Трампа стосовно того, щоб не було якихось подразнюючих для нього факторів. З іншого боку, навіть це стосувалося, наприклад, те, що, ну, всі знають, що Трамп не любить довгих засідань, воно було максимально коротким. З іншого боку, він вкотре, як Генеральний секретар підтвердив усі позиції попереднього саміту стосовно України і про незворотній шлях, і про єдину підтримку НАТО, і вкотре наголосив, що сумарна допомога від країн Альянсу нашій державі до кінця липня складатиме близько тридцяти п'яти мільярдів євро, а до кінця року вона має сягнути п'ятдесяти мільярдів євро. Враховуючи ті тенденції, про які говорив єврокомісар з питань оборони Кубілюс, щоб більше закупати зброю в українського ве пе ка, яка вдвічі дешевше і робиться в декілька разів швидше, і яка пройшла обкатку сучасної високотехнологічною російсько-українською війною, то ми можемо розуміти, що в нас є точно шанси і щодо масштабування виробництва озброєння, ну і глобально протриматися весь цей рік. В росіян немає ніякого плану. Вони хочуть, поки мають живого м'яса, яким вони закидають наші позиції, надію, що за літо верес, за літо осінь вони зможуть нас переламати, що ми посипемося або зсередини, або на фронті, і, відповідно, ми змушені тоді будемо підписати більш невигідні для себе папери чи щодо припинення вогню, чи щодо мирної угоди. Принаймні зараз ось оці всі мрії Кремля, ну, точно відкладаються.
Пане Дмитре, цікаво, що напередодні цього саміту НАТО, так, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що розвідка українська має докази про те, що Росія все-таки готує якісь, ну, скажімо так, військові операції на території якраз країн-членів НАТО. І отут все-таки це серйозна заява. Давайте, можливо, якось теж детально її розберемо, тому що, ну, по-перше, умовно, для чого це може бути потрібно Путіну, тому що умовні країни Балтії, про які от зараз найбільше говорять, про те, що агресія Росії може першочергово бути туди спрямована. Все ж таки це країни, які захищені договором НАТО, так, це відома п'ята стаття. От проаналізуйте це, будь ласка, для нас.
Ну, по-перше, чи захищені, чи ні, бо п'ята стаття – це ніякий не обов'язок, а це функція, що може надаватися, що необхідно надавати допомогу члену НАТО, який зазнав агресії, аж до відправки військ. Десь так іде формулювання. Ну і, власне, чому Путін має ці всі сценарії, а західні розвідки ще на початку минулого року попереджали, що проти східного флангу НАТО і проти Альянсу як такого Росія має як мінімум п'ятнадцять різноманітних сценаріїв агресії. І Путін, власне, і хоче перемірити, а наскільки ж буде дієвим п'ята стаття договору, тому що ті навчання, які проводилися минулого року, зокрема на території Німеччини, були досить таки невтішними, і наші союзники потрапляли у ті саму пастку, як і росіяни, коли вони розуміли, що ті шляхи, які логістичні, якими будуть перекидатися війська, багато в чому не, не назначені для цього, і були ризики, що Ну, союзники наші зіб'ються так само у довгі колони і будуть затори. Ну і що країнам доведеться перші тижні точно триматися самим. А чи будуть ці тижні, наприклад, у країн Балтії, у Румунії, у Польщі? Ну, питання однозначно відкрите. Тому Росія готується, вона виношує всі ці плани, починаючи від кордону з Фінляндією, де вони збільшують кількість інфраструктури на своїх базах, де вони після війни мають плани збільшувати чисельність військ в цьому регіоні, не там, де були бригади, розширяти їх до дивізій, будують рокадні дороги, перекинули на фінський кордон головорізів із підрозділу «Русіч», які особливо відзначилися жорстокістю проти цивільного населення в Україні. Московський воєнний їхній округ, будуються шляхи для того, щоб зв'язувати їх із Республікою Білорусь, ну фактично із філією Московського воєнного округу. Тобто вони готуються. І де вони вдарять, ну, відповідно, це залежатиме від характеру бойових дій в Україні, тому що поки триває гаряча фаза війни у нас, то Росія не наважиться атакувати інші держави. І це, зокрема, розуміють балтійські політики, які прямо говорили, що вони бояться за свою безпеку, бо якщо в Україні буде припинення вогню, то вони можуть бути наступними. І, зокрема, Естонія серйозно сприймає заяви своїх розвідувальних органів, там уже збільшено на понад п'ять відсотків В В П витрати на оборону, там призиваються резервісти, там формуються добровольчі загони. Балтійські країни дуже зацікавлені у наших еф пі ві-дронах, гуртують коаліцію з тими ж поляками щодо виходу із угоди про обмеження використання протипіхотних мін. Ну, тобто, більш-менш наші такі послідовні під, послідовні партнери з нашої підтримки все-таки до цього готуються. Ну, а Путіну, ну, глобально, це його імперські амбіції. Е, тобто це нова роль Росії, і він на цьому не збирається зупинятися, як говорив ідеолог режиму Дугін, тобто де завершуються кордони русского міра, там, де нас зупинять. Ну і нещодавно Путін у своїх бреднях повторював всю цю тезу про ногу російського солдата, про те, куди вона ступає. Ми воюємо з Ордою, з країною, яка ревізіоністською, яка повертає нас в середні, в середні віки, і єдиний, єдина країна, яка стоїть на заваді реалізації цих планів, це Україна. Тому, на жаль, поки що ми в такій ситуації, що світ нам не надав жодного вибору, окрім як гинути або без зброї в руках, в тюрмах, в'язницях, те, що ми вже бачили в нашій історії минулі століття, або гинути зі зброєю в руках. На жаль, такі реалії, тому триматися, гуртуватися зсередини, хоч це і банальні слова, але це реально запоруха нашого виживання.
Абсолютно, я вас тут підтримую, але от знаєте, все ж таки таке, скажімо так, номер два за популярністю питання, коли мова йде якраз про конфлікт, який може розгорітися в умовних, так, ми вже проговорили, це можуть бути країни Балтії, все-таки одразу цікаво, чи потягне Путін цю війну на кілька фронтів, скажімо так. І якщо ми розуміємо, що економіка Росії хоч уже і не витримує, але все одно вона вже давно на військових рейках, так, то тут навіть не про економіку йдеться, а саме от при людсь-, про людський ресурс. То чи, на вашу думку, вистачить у цього людського ресурсу Росії, аби забезпечити свою присутність одразу в на кількох, навіть не напрямках, а вже проти кількох противників, так, проти України, і вже от нову агресію розпочати?
Ні, не вистачить, тому що про військові округи, які дотичні до, до НАТО, якщо можна так сказати, там вісімдесят-дев'яносто відсотків особового складу вже задіяні у війні проти нашої держави. Там розвивається інфраструктура. Відповідно, що коли ну, буде припинення бойових дій, у Росії є план, щоб за три-чотири роки відновити свою військову могутність. Розвідки попереджали, що рік, який визначили росіяни для початку агресії проти НАТО, це дві тисячі двадцять дев'ятий – дві тисячі тридцятий рік. І ось найбільша загроза, от що зараз зачухалися наші європейські партнери, що якщо країни Альянсу не встигнуть переозброїтися, то багато в чому Росія матиме шанс, ну, почати цю агресію на досить таки успішних нотах. Саме тому от ми бачимо ось ці ініціативи і про п'ять відсотків, і про залучення сюди України, бо на тлі того, що Америка більше не бажає бути світовим поліцейським і відповідати повністю за безпеку європейського континенту, як це вона робила після Другої світової війни, то європейським столицям у питаннях безпеки потрібно все більше орієнтуватися на офіційний Київ. Яка ще держава має такий В П К, мільйонну армію і, головне, досвід сучасної високотехнологічної війни? А війна наша зараз і війна рік тому, вона суттєво відрізняється. Так це ми інколи, росіяни нас доганяють в технології, інколи ми їх, ну не в їхніх технологіях, а в китайських технологіях, які їм китайці надали, як, наприклад, дрони на оптоволокні. А яка ж тоді відсталість європейських арміях у розумінні всіх цих технологій? Коли, наприклад, той же Сирський заявляв, що за січень знищення бойової броньованої техніки ворога – це дрони. А зараз цей показник сягає ледь не вісімдесят відсотків. І росіяни чому м'ясом нас завалюють? Тому що техніка їхня навіть не доїжджає до лінії фронту. Вона знищується за вісім-п'ятнадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення. Тому те, про що ми зараз з вами говоримо, про НАТО, про можливу агресію стосовно НАТО, це довгострокова перспектива, до якої Росія готується саме зараз і до якої готуватися почала давно. Добре, що європейські партнери починають готуватися саме зараз. Але поки триває війна в Україні, скоріш за все, ну, звісно, в ідіота Путіна може бути різне в голові, немає чого загрожувати. Ну і е, після того, як російська армія фактично була розбита, кістяк її розбитий, росіянам точно доведеться як мінімум три-чотири роки оговтуватися. Тому двадцять дев'ятий рік, те, що говорили західні розвідки, те, що підтверджувала наша розвідка, ну це от такий їхній дедлайн щодо подальшого поширення агресії на європейський континент. Дедлайн саме росіян.
Так, от, от це справді цікаво, що так, щоб завершити Так, про цю агресію до країн Балтії, тому що ми пам'ятаємо, як розпочалася в нас вже повномасштабна велика війна, повномасштабне вторгнення, коли от перед тим були навчання ці в Білорусі, і от зараз ми спостерігаємо за навчаннями, які називаються «Захід двадцять двадцять п'ять», де беруть, бере участь не лише Росія, так, тренується з білорусами в тому числі, а й Китай, ми знаємо, відвідували ці навчання і так далі, інші е, такі теперішні союзники, скажімо так, Росії. Чи все ж таки можуть ці навчання бути спробою ем, зайти в країни Балтії? Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо про те, що на початку червня, якщо не помиляюся, так само НАТО в Балтійському морі проводить навчання щорічні, тобто вони там вже десятки років тривають, і цього року Росія туди перенесла, і там чекали умовно, чи чекають досі якоїсь провокації. От як ви гадаєте, чи треба орієнтуватись на от оці навчання? Чи це, знову ж таки, гра м'язами, як тоді розцінювали, і ми в тому числі? Чи це дійсно серйозний сигнал про те, що напад реальний?
Вони однозначно готуються і все це відточують. І ідея перерізання Сувалкського коридору, оця сухопутна смужка польсько-литовського кордону і прокладення шляху від Калінінградської області Р Ф до Білорусі, це все абсолютно реальні плани. І більше того, я впевнений, що навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» у них включено відточування саме цих маневрів. Стосовно того, чи буде фізично перетин кордону, я більш ніж на дев'яносто відсотків впевнений, що не буде. Чи можливі якісь поодинокі провокації з порушенням повітряного простору, розвідувальних дронів? Я думаю, що так, вони цілком можливі. Чи можуть ці навчання росіяни використати для того, щоб, не знаю, атакувати північні регіони України, для, бо для того, щоб відволікти ще більше наших сил? Так, теоретично таке можливо. Чи буде це на практиці? Я все-таки більш оптимістичний, що навряд чи вони наважаться, і, скоріше за все, росіяни після проведення цих навчань і проведення злагодження будуть поповнювати інші гарячі напрямки. Ну, я нагадую, що все-таки Курська операція триває, а західні аналітики вказують на те, що на захід від населеного пункту Тьоткіно на території Російської Федерації все-таки наші війська продовжують просуватися, чим, власне, плутають логістику ворога, що впливає на наступальні дії на півночі Харківської області і на території на, на півночі Сумської області. Росіяни готуються, але воювати із нами, і з балтійськими країнами вони зараз не готові. Балти і поляки зараз розвивають свою систему щит, в них і фіни, здається, теж, яким передбачено і вихід з угоди про непоширення піхотних мін, це угода на рівні ООН, це мінування, це побудова загорожувальних споруд, це придбання, наприклад, як Балти, тих же еф пі ві дронів в Україні, причому це партії сотні тисяч. Тобто підготовка, як би там не було, іде повним ходом. Чи росіяни наважаться атакувати? Я думаю, що станом на зараз ні, вони точно не в такій позиції. Надія на те, що Путін остаточно здурів, звісно, залишається, але я б на неї точно не розраховував.
Ну і на завершення ем, теж таке запитання, тому що багато справді експертів сходяться на думці, що от цей ракетний дроновий терор, він лише буде посилюватися, на жаль, і от осінь буде особливо важкою. От навіть говорять, що росіяни зможуть запускати в бік України до там по п'ятсот Б П Л А за раз. От як ви гадаєте, це реалістичні цифри чи трошки перебільшені?
Це реалістично, але не зараз. От дуже багато є маніпуляцій на цьому фоні. От коли у нас є атаки масовані підряд, і дуже багато з'являється і матеріалів, і аналітики в лапках, що от все, росіяни вийшли на цей період, і все, вони нам рознесуть. Є правильні заклики, що ми маємо готуватися. Ми дуже сильно пощипали стратегічну авіацію росіян, у них дуже сильно поріділи їхні запаси ракетного озброєння, і вони не б'ють дуже точково, це не порівняти цифри, коли вони десятками і сотнями е, обстрілювали нашу територію. Але от шахеди вони нарощують. двадцять п'ятий рік у них був роком визначений, і вони, скоріше за все, цього досягли, щоб вийти на повний цикл виробництва шахедів. Їм допомагає удосконалювати їх, зокрема, і Китай, там є китайські технології, зокрема, встанов... на деяких зразках було виявлено дванадцятиканальні антени китайського виробництва, на поодиноких шахедах були встановлені системи, інтегровані зі штучним інтелектом, але поточний стан, якщо заміряти, наприклад, травень-червень, росіяни можуть в середньому робити сто сімдесят п'ять Б П Л А за добу. Але це не лише шахеди, це й оці дрони-обманки Гербера із спеціальними лінзами, які при потраплянні сигналу протиповітряної оборони виглядають як повноцінна ціль на моніторі. Тобто із дронами-обманками приблизно сто сімдесят п'ять. В росіян одинадцять пускових майданчиків цієї зброї. Кожен пусковий майданчик може запускати від двадцяти до максимум шістдесяти ось оцих засобів повітряного нападу. Тому росіяни, звісно ж, прагнуть до цього, саме тому ми б'ємо по окремих ланцюгах і б'ємо по тій же Алабузі, де знаходиться великий хаб. Саме тому ми розробляємо декілька наших розробок. Це і наші дрони-перехоплювачі, це і наша лазерна система «Тризуб», це і турель зі штучним інтелектом, це і застосування нашої авіації, армійської авіації, таких як гелікоптери, це і гвинтової авіації, також над цим працюємо, щоб максимально диверсифікувати, тобто, щоб ну, продовжувати збивати шахеди, і причому, не дивлячись на те, <coughs> прошу вибачення, що е, росіяни запускають їх на висоті в два-три кілометри, і він опускається лише перед ударом, ефективність мобільних вогневих груп все-таки зберігається на, від, на, на відтинку тридцять-сорок відсотків.
Вони однозначно прагнуть до цього, вони будуть нарощувати, і тут дійсно буде гонка. Чи ми маємо наростити достатню кількість засобів, і в тому числі ребів, і от зараз тестується питання відключення мобільного зв'язку, бо шахеди використовують українські сім-картки, і цю ідею вони запозичили у нас. І чи зможуть росіяни? Росіяни розуміють, що так як ми, коли лишилися без західної допомоги, у нас вибухнув ринок еф пі ві дронів, ми бачимо зараз статистику, про яку я говорив, скільки техніки знищується, то ми і тут знайдемо протидію їхнім шахедам. І вони хочуть просто використати це вікно можливостей, по максимуму вистріляти цивільну ціль, тому що на фронті, не дивлячись, скільки м'яса вони поклали, немає якихось величезних успіхів, а з знищеними селами, ну, особливо не похвалишся на міжнародній арені. І вони за рахунок терору, інформаційно-психологічних операцій вірять, що ми посипемося зсередини, що люди будуть вимагати відставки Зеленського, Сирського, всього вищого військово-політичного керівництва і припинення вогню на будь-яких умовах, чого, власне, і потрібно Путіну. Тому так, місяці будуть важкими, не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги, але точно ми працюємо над цим, щоб мінімізувати і цю загрозу з боку росіян.